Людина, яка жерла в армії вночі під ковдрою в одну особу банку згущеного молока, здатна на будь-який злочин. Лекція сексології. Із зовнішнього виду людини можна визначити, як часто вона займається сексом. Ті, що займаються кожен день і не по одному разу, виглядають задоволеними життям, бадьорими, енергійними. Є такі, встаньте, будь ласка. Встають кілька людей відповідного виду. Ті, які займаються сексом 5-10 разів на місяць, нормальні звичайні люди, завантажені проблемами. Є такі, встаньте, будь ласка. Встали тітки з сумками та чоловіки із лупою на комірах. Ті, які займаються сексом раз на рік, зовсім не радіють життю, мляві, похмурі. Є такі, покажіться нам. Схоплюється молодик, аж світиться щастям, посмішка на 32 зуби, загалом повне спростування. Ви один раз в рік? А що ж такий веселий? Тому що сьогодні. Мамо, а що це у тебе живіт все більше і більше? Доню, я їла кавун і випадково проковтнула зернятко. Тепер усередині мене росте новий кавунчик. Донька, ставлячи руки в боки. А чи не вагітна ти, голубонько? Куме, чому ви п'єте і не закусюєте? Якщо закушувати після кожної склянки, то можна дуже швидко зіпсувати фігуру. В одному племені Південної Америки дівчат, у яких на момент повноліття були маленькі груди, приносили в жертву богам, кидаючи в озеро. Озеро так і називається Тітікака.